Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Одна людина загинула внаслідок вибуху у будинку профспілок на Куликовому полі. Це масажист-реабілітолог, який орендував підвальне приміщення у будинку. Гранату йому подарував відвідувач. І внаслідок необережного поводження з боєприпасом вона здетонувала. Відвідувач отримав баротравму легкого ступеня. Походження боєприпасу поліцейські встановлюватимуть у ході досудового розслідування. Попереджали про заборону пересування до портів України. Прикордонники перехопили розмову екіпажу російського військового корабля з моряками одного з торгівельних суден, яке прямувало через Чорне море. На записі чути, що військовий Р Ф каже, мовляв, вони розцінюватимуть рух судна як транспортування військової допомоги Україні, незалежно від того, що насправді перевозить корабель. Таким чином, росіяни тиснуть на екіпажі торгового флоту різних країн світу та порушують норми міжнародного морського права. Одна з найбагатших країн світу, Катар, виділяє сто мільйонів доларів на подолання гуманітарної кризи в Україні. Передбачається, що гроші зможуть витратити на відбудову зруйнованої інфраструктури для забезпечення прісною питною водою людей у пошкоджених регіонах. Крім того, гроші спрямують на відновлення у сферах медичного забезпечення і освіти, гуманітарне розмінування. Також влада Катару заявила про готовність допомогти тим, хто змушений залишити території, які були окуповані. Японія допоможе відновити рисові зрошувальні системи на Одещині. Це питання обговорили під час робочої зустрічі представників Мінагрополітики, Держрибагентства і Японського агентства міжнародного співробітництва. Системи зрошення на Одещині модернізують та відновлять рисові зрошувальні системи, йдеться в повідомленні. Поки невідомі ані бюджет, ані терміни проведення проєкту. В Одесі викрили транскордонне наркоугрупування з мільйонними заробітками. П'ятьох учасників схеми затримали. Вони організували наркомережу в Одеській області та планували відправляти канабіс за кордон. Під час спецоперації вилучили десять з половиною кілограмів наркотичних засобів. Загальна вартість за цінами нелегального ринку складає понад три з половиною мільйони гривень. Фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення.
До складу групи входило п'ятеро осіб віком від двадцяти шести до п'ятдесяти чотирьох років, двоє з яких іноземці. Вони використовували житлові та підсобні приміщення, де здійснювалось подрібнення, фасування та зберігання канабісу, який реалізовувався на території Одеської області та планувався відправлятись за кордон. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту наркотичного засобу, провели низку обшуків, в результаті яких вилучили спеціальне обладнання, більше десяти кілограмів канабісу, що підтверджено експрес-тестом, готівку у гривнях та доларах США, різноманітні засоби пакування і ваги, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності.
Привласнити сімейний бізнес за допомогою злочинного угрупування захотіла жінка, яка довгий час сама працювала на підприємстві. Злодій в законі, до якого зловмисниця звернулась по допомогу, направив членів підконтрольного угрупування для тиску на підприємців, аби ті переоформили фірму. Представники криміналітету тривалий час приходили до кожного з членів родини з погрозами, вимагали неіснуючі борги і врешті-решт забрали у сім'ї автомобіль «Порше». Коли й це не подіяло, погрожуючи зброєю, злочинці побили голову сімейства та відібрали гроші. Під тиском потерпілі ввели до бізнесу підконтрольну особу, а згодом втратили над ним контроль.
Поліцейські затримали та повідомили про підозру учасникам злочинної групи. Співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно з детективами слідчого управління встановили, що утиски на підприємців організувала їхня ж знайома, яку вони залучили до сімейного бізнесу. Вирішивши заволодіти справою та розуміючи, що законних підстав для усунення власників від ведення бізнесу немає, жінка спробувала їм заволодіти незаконним шляхом.
Жінці загрожує позбавлення волі на строк до семи років з конфіскацією майна, кримінальному авторитету до десяти років з конфіскацією майна, а їхнім спільникам до восьми років теж з конфіскацією майна. Вночі жінка ледь не зарізала знайомого. Подія сталася в одному з будинків у центрі Одеси. В ході конфлікту нападниця поранила ножем приятеля. Втім, вчасно схаменулась та викликала копів. Патрульні надали першу допомогу, наклали турнікет на порізану ногу та викликали медиків. Це і врятувало життя чоловікові. А нападницю копи затримали. Дві тисячі доларів за бюджетне місце. Правоохоронці затримали на хабарі службову особу одного з одеських коледжів. Чоловік вимагав хабару у матері абітурієнта. За дві тисячі доларів він пообіцяв їй, що син гарантовано отримує позитивний бал при складанні вступних іспитів. Хабарника затримали на гарячому. Тепер йому загрожує штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень або позбавлення волі на строк від двох до чотирьох років.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.